Взимку я прийшла до своєї терапевтки і кажу, знаєте, мабуть, в мене депресія. Ну, типу, я прийшла підготовлена, я пройшла всі тести на депресію, і особливо цей з Фейсбуку, хто ти по Вінні-Пуху. Я п'ятачок. І тепер мій чоловік називає мене тривожне порося. От. Отже, справді, в мене депресія, все на це показує, тести це підтверджують. Моя терапевтка запитує, які оці твої по Вінні-Пуху? Я така, ну, не тільки, ще є більш точні тести з Тіктока. От, значить, слухає моя терапевтка мене, я її навалюю, переконую, що, типу, ну, по-любому, ну, в мене депресія. Вона слухає, я навалюю, вона слухає, я навалюю. І тут в якийсь момент я дістаю свій аргумент і кажу, ну, знаєте, не всі люди, в кого депресія, погано виглядають. І вона відповідає, я не дивлюсь на тебе, я тебе слухаю. Я така, типу, і що? І моя терапевтка, в тебе немає депресії? Я така, добре, а що в мене? І вона така, в тебе криза. І я така, блядь, яка нахуй криза? Ну, типу, що таке криза? Я реально розчарувалась. І от мені обідно стало, тому що, розумієте, типу, це як в дитинстві об'їстися олівця, щоб не піти в школу, але 36,9 недостатньо. Знаєте, я просто хотіла з ноги заходити в компанію от з цією картою «депресія». Погодьтесь, вона значно сильніша, ніж просто карта якась криза. В кого зараз немає кризи? Зараз буквально кожен українець в кризі. От. Тому я, знаєте, так. Все це не пройшло даремно. Робота терапевта, коуча, моїх друзів, моєї совісті, мого організму не пройшла даремно. І ось результат. Я звільнилась.
Дякую, дякую за привітання. Це ніби вийти з токсичних стосунків. Там. От, ви скажете, ну, типу, не нагнітай, що тут такого, звільнилась. А я кажу, ну тепер мою кризу професійну замінить криза фінансова. Ну, що тут такого? А я скажу більше. Мало того, що я просто звільнилась, так я ще й останні гроші витратила на цей курс по стендапу. Оце так хід, просто вау, інвестиція, думай і багатій. <laughs> Мою фінансову кризу ще й замінить криза сімейна, тому що тепер я буду залежати фінансово від свого чоловіка. Привіт, співзалежні стосунки. Я живу за рахунок чоловіка, і я пішла в стендап. Депресія, я впевнено до тебе йду. Знаєте, це ніби тоді, коли моя терапевтка сказала, ну, в тебе просто криза. Я така сприйняла це особисто і, просто криза. Я ще тобі принесу мою депресію, сучка. Ще в мене є мій хороший друг, внутрішній критик. Поаплодуйте, в кого є теж внутрішній критик. Знаєте, він мене завжди дуже сильно підтримує. Він, типу, такий, коли я щось починаю, він такий, давай, давай, здивуй мене, в тебе ще так нічого не вийде. Але коли я купила курси по стендапу, мій критик такий, крихітко, тобі вдалось. Нещодавно мій чоловік купив собі Sony PlayStation 5 замість Sony PlayStation 4. І я подумала, в який момент він замінив мене. Мене ж також звати Соня. І зі всіх моделей, що у нас є, я найстарша Соня. Нахуй я вообще комусь потрібна, розумієте? Така історія. Давно хотіла кота. Але в наших стосунках кота хотіла більше я, ніж мій чоловік, тому в нас його не було.
Співчуваю. От, в нас в стосунках є така традиція все вимірювати скільки з 10. І отже, одного разу я запиталася в свого чоловіка, наскільки з 10 він хоче кота. Він відповів: на 4 з 10. Я хотіла кота на 8 з 10 і розуміла, що в принципі шансів небагато. І отже, одного дня мій чоловік був вдома, а я в Італії. І, знаєте, нам перекинули кота на Закарпатті оцим розповсюдженим методом перекидування через паркан. Ну, кажу чоловіку, типу, візьми кота додому, подивись там, як він себе поводить, гарно, негарно. За півдня чоловік мені скидає відео, а там він купив лоток, наповнювач, корм, точилку для кігтів, іграшку, дряпалку і коментар. Стартовий набір «Новий кіт» 100 баксів. За півдня зробила людина, яка хотіла кота на 4 з 10. Людина, яка хотіла кота на 4 з 10, за місяць купила цьому коту, знаєте, такі високі конструкції під стелю з 4 поверхами. Котячі апартаменти. І тут я думаю, в мене все ще цього немає. То наскільки з 10 мене любить мій чоловік? До речі, кіт там не дуже часто тусується в тих апартаментах, але я не горда. Тому верхню полицю зайняла я. А ще в мене є дід, і він не любить котів. І зараз я вам розкажу, наскільки сильно він їх не любить, щоб ви зрозуміли. Ми прийшли знайомити нашого кота і мого діда. І мій дід запитує: яка порода цього кота? Ну, я відповідаю, нам його підкинули, ми були у ветеринарній клініці, і коли нам його зашазамили, то сказали, що це руська голубая. І мій дід такий, типу, перекладіть мені нормально, це що? Руський підарас?
Руський підарас. В якийсь момент я зрозуміла, що мій кіт також ненавидить мене. Можливо, тому що я хотіла його просто на 8 з 10, а не на 10 з 10. Ну, або, може, просто тому, що він породи руський підарас. Замовила вперше хімчистку матрацу. Ви ніби щось знаєте. І мій кіт на другий день такий: «Вау, це що? Чистий матрас!» Іду насцу на нього. Обожнюю пісяти на чисті матраци. В один день кіт зробив мені 3 страйки. Зранку він настяв на мій чохол з-під сноуборда. Друге, він скинув мій ноутбук зі столу. Ввечері того ж дня я сижу і просто чекаю, коли мій кіт повернеться такий до мене і скаже: «Сучка, ти все ще тут?» Наскільки з 10 мене ненавидить мій кіт? Ми пішли з цією проблемою до ветеринара, і знаєте, що він нам порадив? Купити другий лоток. Другий лоток, блядь. У нас уже хата – це один суцільно обіцяний лоток. Там вже немає місця для лотка. Можливо, він просто не договорив і мав на увазі купіть другий лоток собі, спіть в ньому. Це буде єдине місце, де буде сухо. Мені здається, що в мого кота криза, і йому також потрібен терапевт. Ну, погодьтесь, в нього явні проблеми. Він любить чоловіка, який хотів його на 4 з 10. Тобто в нього явно прив'язка до холодних, недоступних чоловіків. Тож в кого з нас проблеми? В мене з запісяним ліжком? Чи в тебе з менталкою шерстяний, психологічно поломаний пісюн? Так, дякую. З вами була Соня Розпутня, найновіша її версія.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.